Цього разу нам надіслали ось таку продукцію на тестування, щоб ми її, ну, попробували, як вона справляється з даним питанням. І я вам скажу, що дійсно працює, дійсно запах прибирає.
Нічого, помиємо, не плач.
Звичайно, помиємо. Такі конфуз бувають і в цуценят, і в дорослих, не страшно. Єдине, раніше я завжди користувалася хлоркою, а зараз dog.com.ua вислали мені на тестування засоби для прибирання спеціальними ензимами, що знищують, а не маскують запах. Ніякої хімії, лише корисна органіка. А ще свіжість і підлога без бруду та плям. До речі, про плями. Є така звичка у наших собак тертися носиком об бильце дивану. Тому ця частина меблів, як правило, брудніша за всю решту. Для плям використовуємо спрей, просто нанесли, 10 хвилин почекали та витерли серветкою. Повністю бильце помили з рідким порошком. Колір води після процедури, звичайно, вражає. Як і результат. Цей же рідкий порошок ми використовуємо для прання. Речі для цуценят, заслинені іграшки, лежанки, пледики – це все потрібно прати. Як мінімум для попередження скупчення бактерій в одному місці. Результат дійсно гарний, а запах фантастичний. Так що маю для вас свою щиру рекомендацію.